Взагалі по гідроциліндрам ми робимо всі роботи. На даному етапі, як ми вже казали, на цьому буде заміна штока. Розберемо, подивимося по гільзі. Якщо гільза є пошкодження внутрішня поверхня, тоді будемо замінювати саму гільзу, теж будемо замінювати, будемо зрізати стару проушину, міняти ШАЕС. Як ви бачите, тут ШАЕС вже немає, він виламаний, будемо теж його випресовувати, ставити новий, обрізати задню покришку, робити нову гільзу і приварювати. Якщо треба робити роботи якісь по буксі, коли ми його викрутимо, ми побачимо, як вона викрутиться. Якщо не буде пошкодження, якщо буде пошкодження по різьбі, неможливо буде відновлювати, будемо виготовляти і саму буксу. І будемо дивитися по поршню, що там з поршнем. Якщо поршень все добре, теж не трогаємо або виготовляємо. Взагалі робимо всі роботи по гідроциліндру. Заміну штока, букси, гільзи, поршень, заміна шейсів, заміна штуцерів підводу гідравлічного масла. І також заміна всіх ущільнень.